Доброго дня. Вибачте, сьогодні, може, неправильно знімати на цвинтарі, але оце завітала на цвинтар на Чаплянський, який я згадувала вчора у розблокуванні порогів. Саме Чаплянський цвинтар. О, щось побігло. Може, білочка. І, власне, Чаплянський цвинтар — це таке дуже сильне місце. І тут знаходиться біля одної з могил дуже цікавий камінь. Камінь старовинний. Такі встановили на цвинтарях старих, не на цвинтарях, а біля курганів. Камінь називається, ну, в принципі, його іменують як Менгір. І зараз ми підійдемо, з вами подивимося. Його просто перенесено з історичної частини Старої Огріні, де ми раніше часто знімали з паном Олександром, і перенесено сюди. Хай господарі цвинтаря на мене не ображаються, що я оце прийшла і знімаю. Знімаю я лише з одною метою, щоб, ну, посилити боротьбу українського народу. От, власне, цей камінь Менгір. Хочу, щоб ви його побачили, його перенесли. Люди, які шанували дуже шановну людину. Він дуже глибоко закопаний і він дуже старовинний. А власне, людина, яку поруч поховали і маму якого теж поховали, це борець за незалежність України, відомий громадський діяч і поет, письменник Іван Сокульський, який в 92-му році, от 22.06 помер. І якраз на рівнодення, а 13.07.40 він народився. От йому такий хрест, камінь такий поставили.
Не знаю, що тут. Щось якийсь хрест такий. Дуже великий. Це людина дуже шановна. Подивитися. Іван Сокульський. Я вам там невеличку зроблю матеріальчик про нього, хто він, ну, хто не знає. Я думаю, покоління більш старше знає, що це за людина. Це людина, можна сказати, рівна по енергетиці і по волі до боротьби, по любові до української нації, як Левко Лук'яненко, Чорновіл. Сидів теж за любов до України. На жаль, я сьогодні не думала заходити, я це нічого не принесла людині, але приберу трохи тут, хоч палички приберу. Які. Оце от, власне, менгір. Його викопали зі старої Огріні. І на старій Огріні він був. Це там, де ми з паном Олександром в лісі, біля Шума Козака, от десь в цьому районі він викопаний був. Дуже серйозний такий камінь. Енергетика у нього досі відчувається. Я просто прошу, щоб давайте ми зараз попрацюємо тут. Попросимо, щоб на боротьбу допоміг нам у боротьбі. Так би мовити, освятив зброю. Хай буде це такий уявний ніж на боротьбу. Освятив українцям. І Іван, пан Іван, будь ласка, нам поміг нарешті завершити справу, ту, заради якої стільки людей, українців, патріотів загинуло. Вони вірили в українську націю, український народ єдний, те, що єдні будуть наші землі, а зараз їх теж невідомо які домовленості збираються підписувати наша влада. Я думаю, що навіть ми можемо здогадатися, що хочуть розпилити Україну, розділити і комусь щось обіцяють, то Польщі, то там ще комусь, там Росії теж, мабуть, хоча Росію теж розділити збираються.
І, власне, нам треба, щоб Україна була єдна, щоб українці вернулися додому і з'єднати всі козацькі роди, і старовинні слов'янські роди вернути. Оце Надія Іванівна, це мама Івана, пана Івана похована. Власне, дуже легендарна людина, пан Іван, і мама його легендарна, бо вона силу духи мала таку, духу мала таку, що от, власне, підтримувала його. О, дай Боже нашим мамам, щоб вони витримали оце все, що спадає на долю їхніх синів, доньок, онуків, щоб підтримували. І всім жінкам бажаю, підтримуйте своїх чоловіків, своїх дітей. Якби вам тяжко не було, якщо вони борються за Україну, то підтримуйте їх у цьому. Звісно, зараз треба боротися за розумінням, що хто збирає на боротьбу і для чого ця війна йдеться. Бо ми розуміємо, що винищення йде передусім української нації, а вже загалом в масштабах і слов'янської. Бо винищення йде родів і використовують війну. І збирають недосвідчених, кидають проти недосвідчених і, в принципі, їм ділити нема що. Бо з обох боків часто діти одних і тих же батьків, можна сказати. <clears throat> Я не кажу, що там хтось скаже, що я підтримую Росію, але я скажу, що дуже багато людей і там, і тут, які ні в чому не винні. І, власне, їм нема що ділити, а мову і пісню треба розвивати, а не тільки казати, що розвивають. У нас, на жаль, влада тільки популяризує розвиток на словах. Винищення ЗМІ, я як журналіст скажу, що ЗМІ українські вже винищені не одразу, ще за Порошенка почалося винищення, продовжилося <clears throat> за Януковича і так далі. І, власне, а зараз взагалі повинищували тільки оце писульки оці. Я, вибачаюсь, нікого не хочу образити, але тупими журналістами 17-16 років, які тільки отам десь або такими, які лишилися в віці 16 років, так же само і пишуть. З таким же розвитком розумовим. І, власне, накачка енергії негатива йде. Я би хотіла, щоб от звертаюся до душі Івана Сокульського. Я знаю, що він вже десь, кажуть, живе, да, вже інша людина. Але душа, те минуле життя, вона пов'язана з минулим. Саме до того, тої людини, яка була пов'язана з цим тілом, з його З подіями я звертаюся. Де б ви не були, просимо вас підтримати нас у боротьбі і надати нам сили на боротьбу за Україну українську, за слов'янські держави, за відродження єднання українських родів і слов'янських родів, за відродження загалом слов'янських родів, за винищення ворогів людства, за винищення нелюдів, щоб їм було негармонічно на територіях земель слов'янських і взагалі у цьому світі негармонічно. Я вірю в те, що буде відродження української держави, країни вільної, де буде керувати вільна воля і повага до батьків, до людей, де не треба буде брехати, де буде популяризація добра і злагоди, чесноти будуть поважатися і культура української нації. І всі надбання людства будуть в шані. Дай Боже, буде так. Слава Україні! Дякую всім, хто долучився до нашого такого, до мого звернення. Підтримайте. Слава Україні і смерть ворогам української нації. Дай Боже, хай прийде їхня ліквідація. А нам на довгі роки життя і на захист. Дякую.